Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Традиційно розпочнемо зі спортивної скарбниці слави.
дванадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народився один з найвидатніших важкоатлетів Хусейн Резазаде. У ваговій категорії понад сто п'ять кілограмів іранський штангіст тричі став чемпіоном Азії, чотири рази здобув золото чемпіонатів світу і двічі у Сіднеї та Афінах виграв Олімпійські ігри. У дві тисячі восьмому році лікар відрадив його від участі в чергових Олімпійських іграх через травми рук, а також проблеми з кров'яним тиском, і Хусейн Резазаде оголосив про закінчення спортивної кар'єри. У вересні дві тисячі восьмого року став головним тренером збірної Ірану з важкої атлетики.
І до новин сьогодення. Випробування на витривалість. Львів приймав чемпіонат України з дуатлону. Триатлоністи за відсутності водойми змагалися в двох дисциплінах – бігу і на велосипедах. Близькими до перемоги були львівські спортсмени, але як в індивідуальних, так і в командних стартах зупинилися за крок від омріяного місця. Львів прийняв учасників змагань вередливою погодою. У перший день сонячною, а наступного дня дощем із вітром.
Ну, погода такая, конечно, внесла свои изменения. Честно говоря, ожидали немножко теплее, что будет. Будет солнышко.
Честь львівської команди захищали також спортсмени з Донецька, які не можуть тренуватися і готуватися на своїй території. Тож тепер ділять очки по-братерськи з галичанами. Серед таких Іван Меншиков. У змаганнях серед дорослих він став четвертим.
Хорошо принимают, встречают, то есть у нас всегда было все хорошо.
Мы, в принципе, со Львовом всегда были в хороших отношениях. И у нас э, спортсменка, которая с Донецка, э, чемпионка мира Тома Козулина, она выступала за Львов, выступает, поэтому всегда мы были на хороших, э, как говорится, ну, хороших отношениях со Львовом. Никогда у нас не было проблем ни с языком, ни с какими отношениями.
У командних змаганнях кожен учасник мусив подолати два з половиною кілометри бігу, вісім кілометрів на велосипеді та знову бігти один кілометр, щоб передати естафету наступному члену команди, яка складалася з чотирьох учасників – двох жінок та двох чоловіків. Заявилися на змагання сімнадцять команд, з яких дев'ять юніорських і вісім дорослих.
Формат дуатлону – це різновид триатлону без плавання. І тут він набагато доступніший. І сюди попадає дуже багато спортсменів, велосипедистів, бігунів, які навчилися їздити, або не ті, що велосипедисти, які добре бігають. І тому склад був дуже сильний.
Ці змагання були підготовчими. Основний захід проведуть у Дніпропетровську, де відберуть збірну на чемпіонат Європи. Відсутніми у Львові були п'ятеро провідних триатлоністів, які поїхали на етап Кубка світу.
Открытий как таковых нету, то есть подтвердили класс лидеры. По большому счету, достаточно упорная борьба у нас была, что среди женщин, что среди мужчин в абсолютных категориях. То есть достаточно была острая борьба. Поэтому выиграли те, кто как бы планировал, что они выиграют.
В індивідуальних змаганнях триатлоністи мали подолати п'ять кілометрів бігом, двадцять кілометрів на велосипеді і потім ще два з половиною кілометри, щоб аж п'ятими готіли. Це надзвичайно складне випробування серед жінок найкраще пройшла Віра Соснова з Києва, яка і стала чемпіонкою України.
Старалась держаться везде рядом, никуда не дергать, никуда не рваться. Все тактично.
Тобто вже сама перемога вже на фініші.
На финиш. На финише, да.
Серед чоловіків боротьба була аж до болю. Тріумфатор визначився лише на фініші. Ним став досвідчений Олексій Сюткін із Черкас, який представлятиме Україну незабаром на Європейських Олімпійських іграх у Баку. Чемпіон Європи випередив свого суперника лише на одну секунду.
Прибежал вторым после бега. На велосипеде выехал за парнем впереди, э, за соперником. Но он как бы э, на повороте э, упал на велосипеде. Я его проехал и всю догонку, получается, ехал сам. А они уже там вдвоем. Он поднялся, что как бы очень э, позитивно, что люди после падения встают и продолжают дальше ехать соревнования. И они вдвоем уже сам, меня догоняли, но я приехал с пятнадцатисекундным э, э, запасом, выбежал на бег. Конечно, был уставший очень сильно после велосипеда.
Переможцем командних змагань серед юніорів став колектив із Житомира. Серед дорослих перше місце виборола команда Києва. За нею фінішували збірні Житомира та Дніпропетровська. Як серед юніорів, так і серед дорослих збірна Львівської області зупинилася за крок від п'єдесталу, ставши четвертою. Олег Остап'юк, Олег Возний, Андрій Сиротяк, ен те а, «Спорт як він є». Перемога зі скандалом. Збірна України з регбі в Кубку європейських націй виборола дуже важливі чотири бали, здолавши в Любліні польську кадру. Підопічні Валерія Кочанова зуміли здобути звитягу в останній атаці. Наприкінці першого тайму розрив між командами складав лише одне очко – одинадцять десять на користь Польщі. У другому таймі команди рубалися ще серйозніше. вісімдесят хвилин ігрового часу завершилися нічиєю сімнадцять сімнадцять. А потім наші хлопці заробили штрафний удар, який реалізував Олег Косарєв, і приніс команді перемогу, яка дозволила впритул у турнірній таблиці наблизитися до поляків. А за втраченими очками синьо-жовта дружина вже навіть попереду і дихає в спину молдаванам. У складі збірної України весь поєдинок відіграв львів'янин Владислав Грабовський. Наступним поєдинком української збірної стане домашнє протистояння з голландцями, яке відбудеться двадцять третього травня.
Поляки ж отримали за заслугами, адже деякі так звані друзі-сусіди вирішили, що Україну можна розшматувати на куски голими руками. Ніяк не забудуть вони часи, коли панували на нашій території. У відповідь на подяку наших уболівальників за допомогу у боротьбі за свободу, поляки-шовіністи вивісили два банери. На них польською і українською з однаковим змістом були ганебні написи «Львів відберемо, бандерівців уб'ємо». Правоохоронні органи не поспішали втручатися в події, щоб уникнути зіткнень з агресивно налаштованими фанатами, і відверто потурали польському імперіалізму. Тож пішли це робити свідомі дівчата з групи підтримки. Натомість, коли львівські вболівальники, які були присутні на грі, вибігли допомогти їм, польські правоохоронці були тут як тут і заарештували українців. Польська асоціація регбі уже попросила в української команди вибачення. Юлія Ткач найсильніша на планеті, Карпати залишають дно, а Енергія дізналася суперника у боротьбі за бронзові медалі. Детальніше у нашому огляді. Балансування на дні. Львівські Карпати знову піднялися з останньої сходинки турнірної таблиці. Підопічні Ігора Йовічевича зламали опір організованого захисту одеського Чорноморця. Вдалося це зробити наприкінці зустрічі. Відкрив рахунок, замкнувши дальню стійку після кутового Володимир Костевич. А потім Вадим Страшкевич скористався помилкою голкіпера Юрія Мартищука і подвоїв перевагу зелено-білих. Тепер карпатівці посідають тринадцяту сходинку, випереджаючи на два очки маріупольський Іллічівець, який іде останнім. Буде бій і буде дербі. Львівська мініфутбольна Енергія дізналася суперника, з яким доведеться схрестити ноги у матчах плей-офф за третє місце. Зіграють енергетики із івано-франківським «Ураганом», який у поєдинках півфінальної серії з рахунком два три програв хмельницькому «Спортлідеру Плюс». Нагадаємо, що львів'яни натомість програли нуль три діючому чемпіону України харківському «Локомотиву». Перші два матчі «Енергії» та «Урагану» відбудуться у суботу та неділю шістнадцятого та сімнадцятого травня у Львові. Третій матч і четвертий за необхідності відбудуться в Івано-Франківську. Знай наших. Українська борчиня зі Львова очолила світовий рейтинг. Чемпіонка світу з вільної боротьби Юлія Ткач зараз є найсильнішою на планеті серед спортсменок вагової категорії до шістдесяти трьох кілограмів. Такий рейтинг оприлюднила Міжнародна федерація. Юлія Ткач у вересні минулого року стала чемпіонкою світу з вільної боротьби. Ця медаль для спортсменки стала першою в кар'єрі, здобутою на першостях планети. Також у лютому цього року українка перемогла на турнірі з боротьби у Швеції. Тож планетарний топ-лист очолює не за красиві очі. На завершення трохи усмішок і позитиву. Кумедне шоу влаштували в Норвегії, під час якого футболісти виглядали немов не сповна розуму. Надівши на гравців спеціальне обладнання, зробили з них неповносправних у футбольному плані. Футболісти в окулярах спостерігали за власними переміщеннями збоку. Як з'ясувалося, робити це було дуже непросто. А ті, хто споглядав це з трибун, ризикували собі надірвати животи. Гравці не просто губилися на полі, вони взагалі не розуміли, де м'яч. Натикалися на суперників, обнімали їх, а ногами махали в повітря.
Найкумедніше під час цієї атракції виглядали голкіпери. Аби не пропустити гол, вони лягали на поле де завгодно і розтягувалися на весь зріст, безпомічно дригаючи ногами і руками. І хоча м'яч рідко був у ногах футболістів, п'ять голів глядачі все-таки побачили. І це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. До зустрічі!
Я не знаю нічого, що виховувало би волю до перемоги краще, ніж спортивні змагання. Річард Ніксон, тридцять сьомий президент Сполучених Штатів Америки.